Атмосфера зимової магії, щирого дива та новорічного свята вже зовсім скоро заполонить Чернігів. шостого грудня – День Святого Миколая. А це означає, що місто хоча б на кілька миттєвостей порине в приємну святкову безтурботність, яку для нього створять працівники Чернігівського інформаційно-туристичного центру.
Ми не змінюємо традицію з того, що в тролейбусах з самісінького ранку Миколай буде курсуватиме, буде вітати, буде збирати побажання, ну а натомість дарувати солодке, тому що мені здається, що кожен українець заслужив на щось солоденьке і якийсь подарунок, тому що ми чемні на сто відсотків.
Найбільше ж активностей і цікавинок цьогоріч створили для дітвори. Традиційно Святий Миколай завітає до чотирьох мікрорайонів міста, аби привітати місцеву малечу.
Тому максимально прораховували так, щоб діти, які віддалені від центральної частини міста, все ж таки зрозуміли, що свято в місті, що Святий Миколай, він може доїхати куди того захочеш. А програма невеличка, анімаційна програма, вона спільно з військово-музичним центром Збройних сил України в нашому місті. Вони ретельно до неї готуються. Готовий Миколай, Янгол, от все, щоб максимально на декілька хвилин окутати увагою.
Найбільше уваги цьогоріч заплановано приділити дітям, які втратили одного або двох батьків унаслідок повномасштабного вторгнення.
Уже від сьогодні розпочинаються для них спеціальні програми для того, щоб вони відчули нашу опіку і щоб насправді вони всі зрозуміли, що вони для нас безмежно цінні за того, що вони сильніше, очевидно, ніж ми.
Тож шостого грудня дорослі, юні та зовсім маленькі чернігівці мають бути готовими, адже в будь-яку мить вони можуть зустріти Святого Миколая, який прогулюватиметься вулицями міста та даруватиме містянам відчуття свята, аби хоч ненадовго відволікти їх від воєнної реальності нашої країни.
шосте грудня він, очевидно, буде достатньо таки насичений, ну, але в будь-якому разі ми готові до того, щоб винести, і віримо в те, що повітряні тривоги не завадять виконати той план, який Миколай має на той день.